На майдані Шевченка у центрі міста Надвірна розгорнута композиція портретів загиблих героїв Майдану, а у виставковому залі музею вони втілені в образі квітів дивовижної краси.
У музеї відкрита виставка під назвою «Цвіт нації», яку організували спільно з музеєм станція юних техніків, де зображені різноманітні квіти, як осняні, весняні, осінні, літні, фотографовані юними вихованцями гуртків станції юних техніків.
Цю ідею втілити Небесну сотню Майдану у квітах здійснили вихованці Надвірнянської районної станції юних техніків. 88 світлин, чи то квітів, чи то справді героїв Майдану, які повернулись до нас цим дивом весни, виконали учні гуртка, керівник маестро талантів Ігор Гаврилюк.
На фотовиставці представлені роботи гуртківців, які вони фотографували впродовж року, присвячені весні, присвячені Небесній Сотні, цвіту нашої нації, тим хлопцям, які боролися за те, щоб ці квіти розцвіли цієї весни.
На виставці були виставлені фотороботи юних художників Валентина Власюка, Сергія Стрембецького, Анни Марії Гаврилюк, Олександра Логінова, Саші Гаврилюка.
Я люблю фотографувати квіти, тому що я дуже люблю природу і люблю її красу.
На виставку фоторобіт квітів прийшло чимало дорослих і юних шанувальників. Були помічені і визначні майстри Надвірнянського краю, серед яких і художник Ярослав Лозинський, який дав високу оцінку фотороботам дітей.
Виставка досить різноманітна, є роботи такого різного плану, і композиційного, і такого різнопланові. Є деякі досить сильні, деякі трошки слабші, є проблеми десь з різкістю, але, безперечно, це дитячі роботи, і діти тільки починають свій шлях в цьому мистецтві, тому я рахую, що виставка на досить високому рівні.